Салончик тут вообще просто пісня. Подивіться, де ви ще таке могли бачити? Трендовий колір на Nissan Qashqai, а салон ви такий точно не бачили. Лінзова оптика, омивачі фар, безключовий доступ, босешні диски. Ну а ззаді він має в нас такий вигляд. Також безключ доступ, камера заднього огляду також присутня. Отакий вміст в багажнику, також у нас задній ряд відкидується, щоб знали. Під полом багажника в нас аварійний трикутник, докаточка, преміум сабвуфер Bose, також домкрат, балонні ключі і буксировочний крюк присутній. Маємо також фаркопчик і зверніть увагу, які у нас по всьому Кашкаю такі хромові накладочки. Також присутні релінги з уже поперечними, навісний багажник, або ж просто скласти туди свої речі і поїхати в дальню путь, адже дальня путь на даному Кашкаю буде для вас дуже-дуже приємною. Преміум акустика Bose, датчик світла та дощу, регулювання зеркал заднього огляду, приборна панель, бортовий комп'ютер, так ще й пробіг 191 тисяча кілометрів, який підтверджується сервісною книгою до 2023 року. Шкіряне мультикермо з управлінням круїз-контролем, штатна мультимедіа, блок управління клімат-контролем, обдув лобового, електропідігрів заднього скла. Також те, що ви любите, це в нас підігріви сидіння, також система старт-стоп, механіка на 5 передач, механічний ручник і фішечка саме цього Кашкая – це видвижний шкіряний підлокітник. А місце ззаді просто валом, також додає уюту в нас панорама. Маємо такі в сидіннях вирізи під наші коліна, але тут і так багато місця, вони і так не впираються в нас в сидіння. І шкіряний підлокітничок з двома підстаканничками також присутній, і диван у нас шкіра в гарному доглянутому стані, так ще й з айсофіксами, адже безпека – це наше все. А знайти та оглянути його ви зможете у нас на майданчику AutoPOINT, а знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19.